<laughs> Друзі, перша рибинка сьогодні, отакий чудовий окунь на Магалона. Це не Tiny Magallon, це прям дорослий магалончик. І взявся такий окунець. Отакий от окунець на Магалона. Пішов. Є, друзі, походу хороший окунь дуже. На магалончика lipless. Да. Дивіться, який. Дивіться, який окуняра. На Tiny магалончик. І зауважте, це lipless. Модифікація. Хороший такий окунець. Ось такий окуняра взяв. Пішов. Окунь покльовує, це другий за сьогодні. Це вже другий за сьогодні на воблера. Цього разу на магалончика lipless. Тайніка. А перед цим надзвичайно магалона був.
Дивіться, друзі, який окунець. Знову на Magallon. Ось такий окунь на магалончика звичайного. Це вже добрячий окунь, тут грамів 300. Поки що його. Друзі, ви бачили цю щуку? Ох, ви бачили цю щуку, як вона двічі атакувала. Перший раз. І потім другий раз атакувала блесну. Не засіклася з другого разу. З першого промазала. Дуже хороший екземпляр був. Прям дуже хороша була щука. Ось такий от воблер. Williams. Фух. Прям дуже хороша була щукенція. Рибка була надзвичайно достойна. Вибігла з самого латаття, вискочила. Так що кидати треба в латаття. Це перша покльовка щуки за сьогодні. За 3 години рибалки.
Є, друзі, перша щучка на ваблера сьогодні. Тільки що у мене був вихід дуже класної щуки. А це перша клюнула. Ось такий щукоїд невеличкий. Отакий от воблерочок. Ось така щучка невеличка. Півкілошка. Range 85 F в шахті. На жаль, не зняв вам покльовку, виважування. Дуже епічне було. На ось такого реренджика 85-го взяв непогану щучку, прямо тут вийшла. Так, з гарною свічкою. Дуже гарно, але камера була вимкнена, і я забув, що вона вимкнена. І не зняв вам цей момент. На жаль. Є тільки коротке відео на телефоні. Його я вставив з цим щупаком. Погнали далі. Можливо, зараз буде вихід в 11. Зараз 10 година, там без чогось. А на цій водоймі часто в 11 годин вихід. Тому буду сподіватись на це. Буду на це сподіватись. <laughs> Зійшов, друзі. Шнурок прямо з-під латаття вистрибнув за воблерком. З-під латаття вистрибнув шнурочок. Мабуть, на сьогодні це буде останній. Це третя, четверта покльовка щуки.
Так, друзі, я вже зібрався. Розповім, на що сьогодні в мене клювало, що я кидав. Значить, зловив на lipless Tiny Магалончика безгубого, отакого ліплеса. Зловив окунька, зловив два окунька на великого магалона ось цього. Щуки на них не клювали, і взагалі зранку не було покльовок щуки. Жерех теж не клював, пробував жереха половити, не було ефекту. Потім ось на цього Ріренджа 85-го отримав 4 покльовки щуки. Дві щуки я витягнув на нього. Одна дуже гарна його, три покльовки на нього було. І брешу на нього великої не було. Оце от останніх три, що ви бачили. Одну щучку я зловив на ось цього Williams Wabler. І один вихід на нього був. Ну, прям дуже гарної щуки був вихід. Прям топова щука така велика. Ну, двушка, напевно, по відчуттях була. Хороша щучка. Але, на жаль, вона один раз вийшла, промазала, другий раз вона його догнала, взяла, але не засіклася. Не засіклася. Така от рибалочка. Щука досі не хоче клювати. Це не є нормальним кльовом щуки. Це так. Ледь-ледь. Окунець покльовує, жеріх сьогодні не хотів клювати, тому кльов, я би сказав, не дуже добрий. Ну, а така рибалочка от вийшла. Всім пока, до нових зустрічей.